Петро Олещук долучається до нашої розмови, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, раді вітати. Доброго здоров'я.
Так, вітаю.
Давайте спробуємо розібратися в кадрових перестановках, що до чого і про що вони. Ну, давайте про Кулебу поговоримо, бо запостив він це фото з президентом, так, і почали говорити, зокрема, от Ер Бе Ка написало, що він може повернутися у владу, і президент артикулював, що він залишається в його команді. Що вам відомо, чи як ви думаєте, чи може він повернутися, про яку саме посаду йдеться і чому саме зараз в цій хвилі перезавантажень винесло на берег збитого міністра Кулебу?
Ну, ви розумієте, я поки що нічого вам не можу сказати, окрім тих даних, які циркулюють в ЗМІ. Тобто ми знаємо, що відбулася зустріч між Кулебою і президентом України. Там, знову ж таки, ці заяви про команду. Ну і після цього інформація в ЗМІ, в ЗМІ про те, що він може очолити службу зовнішньої розвідки. Може так, можливо, якісь інші структури. Ну, коротше кажучи, тут поки що нічого не зрозуміло, тому за великим рахунком мало що можна коментувати. Але очевидно, що президент таким чином продемонстрував зацікавленість, щоб Кулеба залишався в його команді.
Ну, просто нагадаємо, що раніше Кулебу звільнили з посади міністра закордонних справ, і він був досить успішним міністром. І тут тепер так виходить, що... Як розумієте це?
Ну, багатьох, багатьох, багатьох насправді звільняли за цей час, переводили на різні посади. От буквально зараз багато кого перевели на різні посади. Тому, ну, я не думаю, що це когось має в цій ситуації особливо якось дивувати, чи шокувати, чи самого Кулебу таким чином.
Ні, пане Петре, мене особисто дивує, коли ми в активній фазі війни, тобто ми не просто тут будуємо політику, ми мусимо виживати і відбиватися від дуже потужного ворога, а іншою рукою втримати внутрішню єдність, ну, внутрішню, внутрішній ландшафт державний для і зовнішньої комунікації. І мене дивує, коли людей фахових знімають з посад, як тоді Кулебу. І мене дивує, коли йдуть з посад ключових людей без звіту, без відповідальності, як Баканов. Що вам вже видно з цієї хвилі, бо вона не перша, перезавантаження Зеленського, воно про що? Чи справді ми переходимо на військові рейки? Чому саме зараз таке перезавантаження? З того, що вам ясно і видно, які тенденції, воно про що, чому саме зараз і для чого?
Ну, чому саме зараз це, мабуть, треба запитати в президента. Стосовно військових рейок, ну, військовий, скажімо так, питома вага військових в Офісі президента зросла, тобто і Паліса залишається, з іншого боку, Буданов очолює Офіс президента, тобто кількість військових, питома вага зростає. От, при тому Федоров, очевидно, повинен продемонструвати в управлінні Міністерством оборони. Міністерство оборони тут просто треба розуміти, що Міністерство оборони – це не про безпосереднє управління армією. Після всіх реформ, які були проведені в Україні на вимог, на вимогу Європейського Союзу в якості елементів євроінтеграції України, Міністерство оборони має очолюватися цивільним посадовцем, політиком, а не військовим, повинно відповідати суто за господарчі та інші питання, пов'язані з забезпеченням діяльності армії, тобто не за керівництво безпосередньо армією, за це відповідає Генеральний штаб і головнокомандувач Збройних сил України. Ну, Федоров оголосив амбітну програму зміни підходів щодо забезпечення армії, цифровізації та відповідних технологічних проривів. Ну, подивимося, яким чином це все буде впроваджено на практиці. Федоров раніше себе демонстр... показав все ж таки достатньо ефективним менеджером, тому можна сподіватися, що ті призначення, які відбулися, ну, принаймні серед них я нікого не пам'ятаю, хто би викликав, ну, я не бачив, знаєте, якоїсь там реакції, щоб хтось із новопризначених людей, щоб він викликав якусь негативну реакцію з точки зору позиції громадянського суспільства. Всі начебто люди достатньо, з достатньо непоганою репутацією, це дозволяє сподіватися, що від них можна очікувати певний позитивний результат, як і в Офісі президента, так і в окремих міністерствах, де це все відбудеться в контексті призначень. Ну, а чому саме зараз, це, знаєте, ми можемо висловлювати купу версій, але скидається на те, що просто накопичилася певна кількість запитів, потреб в призначеннях, їх вирішили вирішити всі разом, а не поодинці.
Ну, щодо Ферова, Федорова, то з в пресі є побоювання, що він все-таки очолював Мінцифру, а Міноборони, яке має забезпечувати на сьогодні, на вчора армію, це безперервний, безперервний процес державних замовлень, закупівель. І там, якщо там прогавиш щось, це означатиме, що в якийсь момент фронт залишиться без дуже важливого там від яєць по сімнадцять чи не по сімнадцять, від одягу і до засобів оборони, до набоїв. І це важливо розуміти.
Да, ну бачите, я ж да, я, я повторюю, що е, міністром оборони має бути цивільний політик, це якби принцип фундаментальний, тобто ми не можемо туди призначити військового.
Просто чи Федоров, поки він займеться цифровізацією оцієї системи бюрократичної, яка безумовно потрібна, але треба, щоб вона їхала, бо ми воюємо.
Ну, це для нього серйозний виклик. В принципі, від того, як він з цим викликом впорається, ми з вами можемо, зможемо оцінити, знову ж таки, перспективи Федорова не лише як просто діджиталізатора України, а, в принципі, як державного менеджера, політика із якимись відповідними політичними перспективами.
Так, пане Петре, а що ви думаєте про е, звільнення Малюка і призначення Буданова головою Офісу президента? Це е, дуже потужні зміни. Ну, по-перше, звільнення Малюка. Чи не стріляємо ми собі в ногу після е, таких успішних показників від Малюка? Зараз ми його звільняємо з е, цієї позиції.
Дивіться, я, я це звільнення не підтримував, про що я, в принципі, постійно казав, що я не, не вбачав у ньому якогось, якоїсь необхідності. От, водночас я мушу визнати, що е, поки що призначення Служби безпеки України – це люди із Служби безпеки України. Е, нібито е, всі люди, які відповідали за ключовий для, особисто для мене напрямок, це далекобійні удари, вони залишаються на місці, тобто є всі підстави сподіватися, що ес бе у продовжить робити те, що воно робило. Ну і, власне кажучи, сьогодні надійшло підтвердження, черговий далекобійний удар по російському військовому арсеналу, достатньо потужний, там досі детонують снаряди, ну і черговий удар по е, нафтопереробному заводу, так само там нафтобази зачіпали. Ну, коротше кажучи, ес бе у продовжує виконувати свої задачі. Я сподіваюся, що і далі буде в цій ситуації виконувати. Стосовно Буданова, ну, я так розумію, що головний смисл його призначення полягає в тому, що він тепер в якості керівника Офісу президента буде очолювати українську делегацію на всіх переговорах. І сьогодні, власне кажучи, ми за цим спостерігали, коли в Париж поїхав Зеленський і поїхав Буданов, і так само буде проводити переговори в рамках своєї діяльності. Є такий так званий формат радників, він умовно так називається, тому що там від України традиційно представляв глава Офісу президента, тобто це найбільш формат переговорів на рівні наближених до глав держав, до національних лідерів осіб, які узгоджують різноманітні технічні питання. У Буданова є достатньо серйозний досвід переговорів, причому переговорів різних, з європейцями, з американцями і, що не менш важливо, з росіянами. Оскільки Буданов очолював центр з обміну військовополонених, ну там не лише військовополонених, заручників, коротше кажучи, зі звільнення людей.
І в рамках безпосередньо роботи даного напрямку брав участь в багатьох переговорах, в тому числі і з російською стороною, в тому числі і з білоруською стороною. Зокрема, ГУР домігся не так давно, як ми знаємо, звільнення з білоруських в'язниць низки громадян України. Ну і потім білоруси, скажімо так, в навантаження віддали Україні низку власних опозиціонерів із в'язниці, їх тоді зустрічав якраз Буданов. Тому я думаю, що тут ключовий напрямок для нього буде переговори. Ну і, в принципі, враховуючи те, як ситуація розвивається, найближчі місяці, очевидно, переговори з усіма, з європейцями, з американцями, а в перспективі з росіянами це буде ключовий напрямок, і за нього, очевидно, буде відповідати Буданов, який відповідним чином матиме мандати, повноваження на реалізацію цих переговорів.
Щодо Малюка повернемося, я вас теж підтримую. Така прикра перестановка і є, ну, інформація така, що це помста Єрмака, так, за Міндічгейт. Чи означає це, що Єрмак зберігає свій вплив і може навіть...
Давайте вже визначимося, зберігає він вплив чи не зберігає. Я особисто після призначення, після призначення, після призначення Буданова, я, чесно кажучи, не вважаю за потрібне це якимось чином е, серйозно обговорювати, тому що так само відбулася низка звільнень людей, які раніше асоціювалися з Єрмаком.
Ну, от вам демонстрація.
Ну і, в принципі, я не маю найменших сумнівів, що Буданов якоїсь іншої, е, скажімо так, паралельної структури існувати в якихось структурах, які очолює він, я думаю, що він навряд чи допустить. Тому, якщо що, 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 що завгодно, але я не дуже вірю в якісь там запізнілі помсти Єрмака, хоча, мабуть, ми дійсно про щось не знаємо. Про що, я вам сказати не можу і не хочу з цього, з цього приводу спекулювати. Повторюся ще раз, я відставку Малюка не підтримував, я вважаю, що Малюк увійде в історію як один із найбільш ефективних керівників Служби безпеки України, за якого Служба безпеки України вперше, мабуть, в своїй історії набула статусу реально, е, ну, реально Служби безпеки, а не просто якоїсь структури, яка займається кришуванням бізнесу та іншими незрозумілими справами.
Так. Дякуємо вам.